А тепер слово надається голові Софіївсько-Борщагівської сільської ради Денисенко Юрію Миколайовичу.
Добрий вечір, шановна громада, депутати, ну і всі присутні гості. Ну, першим ділом я хочу подякувати нашій територіальній виборчій комісії, що вона провела чесні вибори, безпроблемні вибори, і все гарно закінчилося. Ну, це було вчора. Також хочу подякувати нашій територіальній виборчій комісії за те, що вони забули мене сьогодні запросити на це свято. Ну, добре, що депутати є, які спитали, чи буде, кажу, не знаю, мене не запросили. Ну, все вийшло добре. Я вважаю, що сьогоднішню першу сесію ми можемо вже закрити. Наступна сесія, коли буде друга сесія, я оголошу додатково. За цей час я пропоную всім новообраним депутатам, бажано у письмовому вигляді, підготувати свої такі, ну, коротеньку інформацію про себе, там вік, освіта, ким працює. Тихіше. Ну, хто не працює, той хай не працює. Ну, це його, як то кажеться, його люди вибрали, чи її вибрали. Також я хочу, щоб кожен запропонував у письмовому вигляді, які він бачить комісії, в якій комісії він хоче працювати. Ну і чому? Багато є комісій, і не всі ж хочуть працювати в земельній комісії. Да. Так. Також я хочу, щоб кожен депутат висловив свою думку з приводу, кого він бачить із депутатського корпусу, кого обрали на секретарем. І також я хочу, щоб ті ж депутати дали якісь свої пропозиції по кількості виконкому. На сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, у нас виконком 15 чоловік. Якщо є ця пропозиція зменшити чи збільшити, це я хочу почути від депутатів. Також я запрошую всіх депутатів до співпраці. Я думаю, що завтра це буде недоцільно, а післязавтра в робочий час кожен з депутатів може в зручний для нього час підійти і привнести свої пропозиції. Друга сесія також буде відкрита, нам нема чого скривати. Коли буде відомо, хто хоче, може на це прийти, на цю сесію прийти. І ще одне. У нас, на жаль, вийшов нещасний випадок з одним із новообраних депутатів.
Буханенко Галиною Петрівною. Я до неї заїжджав, розмовляв з чоловіком. На жаль, їй вимушені були зробити операцію, бо там пішли гематоми. Ну, але я хочу так само, її не привітали, хочу її привітати, що її обрали депутатом, що люди їй довірили представляти їх інтереси. Це Берегова і Набережна там частково. Там Пролетарська, ну воно так шматочком. І я хочу побажати їй швидшого одужання і стати у наш депутатський строй і працювати разом з нами. Отак. Так що на сьогоднішній день вважаю сесію закритою. Дякую всім, хто прийшов. Питання. Давайте на сесію питання. Сесія закрита.